Володимире, кажуть, пишуть, зокрема Ля Репабліка, вкотре дає таку тезу, що представники різних країн, дипломати обговорюють сценарій вступу України до НАТО, що Україна віддає окуповані території Росією з чотирнадцятого року, і те, що ми залишаємося, з чим ми залишаємося з цими територіями, ми вступаємо до країн НАТО.
Це не відповідає дійсності. От відразу можу сказати, це зіпсований телефон. Це ідея колишнього генсека НАТО Расмуссена. В чому вона полягає?
Угу.
В тому, що не чекати повної деокупації всіх е, територій, які Росія захопила. Тому що цей процес може розтягнутися в часі. Будемо реалістами. Да.
Звичайно.
Е, можливо, станеться так, що у нас не буде достатньо ресурсів для того, щоб відвоювати всі території в найближчій перспективі. І що нам чекати там двадцять-тридцять років? Да, ну, можливо, менше, ми не знаємо точно, тому що це ще залежить від ситуації в Росії. Але не можна прив'язувати це до, ну, наш вступ до НАТО до повної деокупації всіх територій. Але ідея Расмуссена, а він виходить, зокрема, з досвіду Німеччини, що Німеччина, яка розділена, вона, Західна Німеччина, вступила в НАТО в п'ятдесят п'ятому році, і нічого, а об'єдналася Німеччина тільки вже в вісімдесят дев'ятому дев'яностому роках, і нічого страшного не, не трапилось, да.
Так, після Другої світової. Угу.
Західна Німеччина була частиною НАТО. По Євросоюзу є схожа ситуація, коли Кіпр став членом Євросоюзу, теж розділеним. Тому прецеденти історичні були. Але ідея Расмуссена не передбачає, що Україна відмовляється від окупованих територій. Ні, нічого подібного. Йдеться про інше, що п'ята стаття договору про НАТО буде розповсюджуватися тільки на ті території, які контролюються Україною. Ось і все. Да, тобто е, йде, не йде мова про те, що НАТО разом з Україною буде воювати за звільнення всіх окупованих територій.
Угу.
От е, це важливий момент для того, щоб заспокоїти тих, хто боїться прямого зіткнення, військового зіткнення НАТО і Росії. Тобто виникне можливість деокупації наших територій, які зараз під контролем Росії. Україна сама це може зробити без допомоги НАТО. От що мається на увазі, да. Що не обов'язково, що НАТО буде воювати з Росією. Так що це компромісний варіант. То, що ви процитували, я ж говорю, не відповідає дійсності. Ніхто не ставить вимоги для нас, щоб ми відмовились від окупованих територій. Я скажу більше. Деякі наші політики і навіть деякі наші експерти теж маніпулюють цією тезою, коли говорять, наприклад, про заморожування конфлікту. Що вони кажуть, якщо буде заморожування конфлікту, що нібито Україна відмовляється від окупованих територій. Нічого подібного.
Не йдеться про це. Точно також, коли підписували Мінські угоди, е, і Порошенко на них погоджувався, це ж не означало, що ми відмовлялися від Криму. А там не було питання деокупації Криму. Точно також і там по Донбасу теж специфічна форма була вирішення проблеми, яка нас не зовсім влаштовувала. А так і в даному випадку. Підписання якихось мирних угод в перспективі, наприклад, про завершення військових дій, не означає, що Україна відмовиться від окупованих територій. Я нагадаю, для всіх, хто забув, є формула миру президента Зеленського, де ключовий пункт – це деокупація всіх окупованих територій, повернення на кордони дев'яносто першого року. Це завдання максимум, це наша стратегія на перспективу. Це не е, для переговорів з Росією. Росія на це ніколи не погодиться. Але це фіксація того, що ми будемо цього прагнути. Коли це буде реалізовано? За рік, за два, за три чи за десять, все це залежить від умов е, сприятливих, а також від ресурсів. Будуть сприятливі умови для повної деокупації, ми це зробимо. Але ми не будемо відмовлятися від окупованих територій. Це принцип базовий. І думаю, і Зеленський, і наступний президент України, хто б це не був, будуть на цих позиціях.